Це важливо, тому що дівчина, яка почала жити в чотирнадцять років, яка зустрілась з папіломавірусною інфекцією, вже десь через п'ять-десять років вона вже прийде до лікаря-гінеколога з проблемою шийки матки. На жаль, на сьогоднішній день нерідкими є випадки, коли вже в вісімнадцять-двадцять років ми маємо дівчину, яка має вже важку дисплазію. Важка дисплазія – це ті зміни епітелію, які потребують хірургічного втручання. І хірургічне втручання – це, звичайно, нам треба видалити шмат шийки. І цей шмат може бути різним, він може бути маленьким, а може бути великим. А ми повинні розуміти, що в подальшому жінка, вона повинна завагітніти і народити. І вона повинна жити, тому що якщо ми, наприклад, або жінка не прийшла своєчасно, або своєчасно не була виявлена патологія шийки матки, ця проблема може перерости в рак. Рак шийки матки – це наступна стадія, це видалення жіночих органів, видалення шийки або видалення шийки і матки в залежності від стадії патологічного процесу. І тому ми повинні розуміти, що профілактика – це дорівнює здоров'я жінки, це дорівнює здоров'я дівчини. І про це треба пам'ятати. Тому я ще раз і ще раз наголошую на тому, що вакцинація – це дуже важливо.